Головне про події п'ятого вересня. Верховна Рада України призначила нових міністрів. За найоптимістичнішим сценарієм, електрики взимку може не бути від дванадцяти годин на добу, а у боях загинув ще один український чемпіон. Докладніше далі. Український президент Володимир Зеленський особисто поїде на чергове засідання «РАМШТАЙН» у Німеччині, повідомляє видання «Шпігель». Президент хоче особисто просити західних партнерів про подальші поставки зброї для боротьби з Росією. Парламент звільнив Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ України. За віддали голоси двісті сорок народних депутатів. Водночас став відомим склад нового Кабміну. Так, Верховна Рада призначила Наталю Калмикову міністром у справах ветеранів, Ольгу Стефанішину – міністеркою юстиції, віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, Олексія Кулебу призначено міністром з відновлення України, а Світлану Гринчук – новою міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів. Новим міністром молоді та спорту став Матвій Бідний. Заступника керівника Офісу президента Миколу Точицького призначено міністром культури та стратегічних комунікацій України, а колишнього першого заступника глави Ем Зе Ес Андрія Сибігу – міністром закордонних справ. До п'ятдесяти п'яти збільшилася кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладі у Полтаві третього вересня. Рятувальники продовжують роботи, під завалами може перебувати ще п'ятеро людей. Світла взимку може не бути від дванадцяти годин на добу за оптимістичним сценарієм, а за песимістичним – до двадцяти годин. Про це йдеться в аналітиці від Центру протидії дезінформації. Чому Україна не може уразити атакамсами більшість аеродромів, з яких Росія атакує українські території, пояснив радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки США Джон Кірбі. За його словами, дев'яносто відсотків російських авіабаз розташовано за межами трьохсот кілометрів від українського кордону. Генштаб Білорусі визнав, що вночі п'ятого вересня на територію країни залетіли російські безпілотники і їх довелося збивати. Але офіційний Мінськ зробив вигляд, нібито не знає, чиї вони. Осінт-проєкт «Білоруський гаюн» підтверджує, що військові підняли в небо винищувачі, а у Гомельському районі чули вибухи. Зростаюча популярність кандидатки в президенти США Камали Гарріс знизила перспективи швидкого узгодження умов надання Україні кредиту у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів. Про це написало видання «Політико». У свою чергу Владімір Путін заявив на Східному економічному форумі п'ятого вересня, що підтримує Камалу Гарріс на виборах у США. Нібито його фаворитом на виборах був чинний президент Джо Байден, але оскільки він знявся з перегонів і рекомендував кандидатуру Гарріс, то Росія теж її підтримає. Путін також заявив, що суперник Гарріс на виборах Дональд Трамп, будучи президентом США, ввів стільки санкцій щодо Росії, скільки раніше не вводив жоден президент. Правий уряд Нідерландів має намір припинити підтримку мігрантів, зокрема українських, яким відмовлено у притулку. Про це заявила в середу міністерка міграції країни Маржолейн Фабер. У боях за Україну загинув багаторазовий переможець та призер чемпіонатів України з фехтування Ігор Храмцов. Йому було п'ятдесят два роки. Про це повідомила Федерація фехтування України.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.